Слава Господу! Чудовий день сьогодні. Ми знаходимося в чудовому місці такому. На схилах Перемишлянщини розмістилося таке село. Ось ця територія така красива. Ми маємо табір дитячий. Перший цього літа. І вже біля сорока діток сьогодні. Хоча село невелике, казали нас, що більше двадцяти дітей не прийдуть, але бачимо, сьогодні Господь благословив цей день.
Ви втомилися чи ще ні? Втомилися, так? Добре, я зараз вам доброго дня. О, то точно потомились. А давайте ще голосніше. Добре, дякую. Тепер я почула. Доброго дня усім! І ми дуже раді вітати вас на нашому християнському відпочинку, який знаєте, як називається? А давайте ми прочитаємо. Країна світла.
Країна світла.
А ну всі разом.
Країна світла.
І ми щиро дякуємо вам, що ви прийшли до нас на відпочинок, щоб гарно провести час. А ще ми з вами будемо, знаєте, що робити? Вчитися, бути кращими і будувати нашу країну, знаєте якою? Світлою і християнською.